Привіт! Ми завжди готуємося до уроків, перевіряємо рюкзак перед школою.
Але є ще один рюкзак, який повинен бути у кожного школяра – тривожний.
Що це і що має бути всередині? Зараз покажемо. Почнемо з основного.
Перша і найважливіша річ – документи та їхні копії. Вони повинні бути у водонепроникному пакеті.
Ліхтарики, запасні батарейки у темряві, він точно знадобиться.
Павербанк, щоб телефон завжди був заряджений.
Далі аптечка, без неї ніяк. У ній мають бути
Пластирі та бинти для дрібних ран.
антисептик, щоб уникнути інфекцій.
Ліки, які можуть знадобитися особисто тобі. Якщо доведеться довго чекати допомоги, важливо мати запас води та їжі.
Вода мінімум нуль цілих п'ять десятих літрів.
Енергетичний батончик або горіхи, щоб не залишитися голодним.
Шоколад для швидкої енергії. Ще кілька корисних речей.
Свисток, якщо потрібно привернути увагу.
Невеликий блокнот і маркер записати важливу інформацію.
Термоковдра зігріє у холодну погоду. Ось і все.
Ось і все. Це речі, які можуть врятувати життя у надзвичайній ситуації.
Пам'ятайте, краще мати тривожний рюкзак і ніколи ним не скористатися, ніж потребувати його і не мати під рукою.
Будьте обережні
Бережіть себе.
і підписуйтесь на наш блог.
Підписуйтесь на наш блог.